Доброго дня, шановне панство. Проблема така: не переливає, але коптить свічки. Свічки чорні, витрата пального у вас звищена. І що робити? От дивитесь, там жикльори нормальні, нічого там не забито, і от у вас така фігня, у вас чорні свічки переливає. Дифузори нормальні в карбюраторі. Показую, коли треба звернути увагу, це буває такий дефект або з заводу, або це буває дефект, то може там хтось міняв, так щось накосячив. На що звернути увагу? Беремо це на Солексі, відкручуємо оцю кришечку, там де стоїть економайзер потужних режимів. Знімаємо її, і там воно стоїть клапан. Ось зараз. На що звертати увагу? Зараз вам все покажу. Поки дивитеся це відео, можете поставити лайк та підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Перевертаємо, да? Дивимось. Перше. Оця пружинка повинна бути не жорстка, вона така м'якенька. Це перше. Потім перевіряєте оцей ось канал, він має бути не забитий. Тобто у цей канал він виходить ось сюди, ось його місце. Він за допомогою вакуума підтягує пружинку з діафрагмою до себе. Знімаєте оцю штуку. І що дивитесь? Ось цей клапан, на котрий нажимає оцей шток цієї діафрагми. От, він буває нещільний. Тобто ось так перевіряєте, бачите, раз, тримає, начебто тримає. І ще буває така штука, коли цей клапан не до кінця посадили в гніздо. От, подивіться, будь ласка, бачите, ну це китаєць, ну, але це я вже просадив цей клапан вниз. Берете головку на 6, ставите карбюратор отаку, оцю головочку, і молоточком пристукуєте цей клапан до упора, щоб він сів. І потім збираєте цей вузол. І ще дивіться так уважно, оці діафрагми, відстань між оцим і оцим повинна бути 6 мм. Потім оцей носик, він не повинен бути дуже такий товстий, тобто він може, ну, щоб він не клинив у цьому клапані. Ставите так діафрагму і пробуєте пальчиком. Пружини на клапан, все хорошо, все нормально. І потім збираєте цей вузол. Трішечки цю пружинку можна підрозтягнути, зовсім трішечки. І збирати цей вузол. От. Дякую, що додивились до кінця. Якщо це було вам корисно, знову ж таки, підписка та лайк. З вами був ваш карбюраторник діагност газовщик Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока.